Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу п'ятого березня відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять, тридцять шість, двадцять сім, дев'ять, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок дев'ять, один, сімнадцять, сорок п'ять, шістдесят чотири, сорок шість, п'ятдесят сім, шістдесят вісім, сімдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят п'ять, сімдесят, чотири, сімдесят чотири, сорок чотири, двадцять два, сімдесят вісім, сімдесят сім, шістдесят два, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, вісім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, вісім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!